За 2024 рік платниками податків області забезпечено надходження до бюджетів усіх рівнів в сумі понад 27 мільярдів гривень, що на 15% або на 3,5 мільярди гривень більше надходжень 2023 року. До державного бюджету платниками сплачено 16 мільярдів гривень, що більше минулорічних надходжень на 11% або на 1,6 мільярда гривень. Серед основних джерел наповнення державного бюджету є податок на доходи фізичних осіб, військовий збір, податок на додану вартість, податок на прибуток тощо. Зокрема, податку та збору на доходи фізичних осіб надійшло до загального та спеціального фондів державного бюджету 11,3 мільярди гривень, що на 439,6 мільйонів гривень більше надходжень минулого року. Податку на додану вартість сплачено 3,5 мільярда гривень, що більше на 33% або на 845 мільйонів гривень надходжень минулого року. Податку на прибуток 915 мільйонів гривень, що більше минулорічних надходжень на 222 мільйони гривень або на майже на 32%. Суб'єктам господарювання області відповідно до чинного законодавства відшкодовано податку на додану вартість на розрахункові рахунки в сумі понад 1,5 мільярда гривень. Надзвичайно вагомим завжди був і є внесок платників та податкової служби у наповнення місцевих бюджетів, оскільки усі відчувають соціальну відповідальність за своєчасне фінансування бюджетної сфери і соціальних програм, а значить, за економічну та політичну стабільність регіону. В цілому до місцевих бюджетів платниками спрямовано майже 11 мільярдів гривень, що більше надходжень 2023 року на 21% або майже на 2 мільярди гривень. Забезпечено виконання планових показників на 105% або додатково надійшло 553,8 мільйонів гривень. Прогнозні показники доходів, затверджені місцевими радами, виконані на 101,1%. Додатково надійшло 120 мільйонів гривень. В розрізі податків одним із бюджетоформуючих податків є податок на доходи з фізичних осіб, що становить майже 65% загальних надходжень до місцевих бюджетів області. Платниками протягом 2024 року сплачено понад 7 мільярдів гривень податку, що в порівнянні з надходженням минулого року більше на 1,1 мільярда гривень. Представниками малого та середнього бізнесу області сплачено єдиного податку в сумі 1,7 мільярдів гривень. Із них юридичними особами третьої групи 169,6 мільйона гривень, фізичними особами-підприємцями 1,4 мільярда гривень і юридичними особами четвертої групи сільгоспвиробниками 170,8 мільйонів гривень. Показники надходжень перевищують минулорічні на 396,5 мільйона гривень. Головне управління ДПС у Житомирській області забезпечило на високому рівні роботу щодо погашення податкового боргу. Так, протягом 2024 року забезпечено погашення податкового боргу до бюджетів у сумі 146,8 мільйонів гривень та 71,3 мільйони гривень заборгованості з єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування.